Всім привіт! Побачив в деяких чатах по три D-друку а, та по коментарям, що після встановлення Klipper у людей виникають проблеми з його налаштуванням. Тому вирішив записати відео по налаштуванню Klipper після його встановлення. Одразу скажу, що якщо ви досвідчений користувач Klipper, то навряд чи ви почуєте щось нове для себе, але хто зна. Я буду, як завжди, намагатись все розповідати як можна простіше, щоб всім було зрозуміло та що як робити, буду показувати покроково. З минулого відео по встановленню Klipper на ноутбук я показав, як отримати конфіг файл для свого принтера. А тепер візьмемо його, трохи налаштуємо, порівняємо з моїм файлом, яким я зараз користуюсь. Побачимо, що в ньому інше та що в ньому є такого, чого немає в стандартному конфіг файлі. Це стандартний файл, це файл, конфіг файл, яким я користуюсь на своєму принтері. В моєму файлі є такі строки, як include mainsail config, include macros slash macros config. А строка include mainsail config означає, що я користуюсь веб-додатком Mainsail та його налаштування потрібно брати з цього файлу. Якщо ви встановлювали не Mainsail, а, наприклад, Fluidd, то треба буде прописати замість Mainsail Fluidd. Що встановлення та як правильно писати, можна подивитись ось тут. Ось, у мене стоїть mainsail крапка config. Ну, це видно і по веб-додатку, а якщо, щоб не помилитись, можна брати от по буковкам mainsail крапка config або fluidd крапка config. Також при встановленні Mainsail або Fluidd вам було задано питання, чи встановлювати макрос, макроси. Скоріш за все, ви натиснули кнопку «Так», принаймні я так показував на своєму відео по встановленню Klipper на ноут. Тому в цей файл додались купа стандартних, купа стандартних макросів. Ось такі. На них можна не звертати увагу, можна їх залишити, як вони є. Так, повертаємося.
А, так, зараз. Е, Строка include macros macros означає, що в мене є папка під назвою macros, в якій є файли з макросами, та в цьому конфіг файлу теж потрібно брати макроси, ну, звідси. Це можна побачити ось тут. В мене є папа, папка macros. В цій папці є різні макроси та також е, файл, який називається macros крапка config. Так, повертаємось. Ось. Щоб конфіг файл розумів е, всі ці включення, от, треба прописати таким чином. Ви можете всі макроси прописати в свій конфіг файл, е, тоді вам цей рядок, ось, ось цей, буде в такому випадку не потрібен. Але я все-таки раджу робити це окремим файлом або окремим файлом з папкою, як у мене. На строку Save Variables не звертайте увагу, вона вам навряд чи знадобиться. Йдемо далі. А, що означає кожен рядок та кожна цифра, я розповідати не буду, так як в такому випадку відео вийде дуже велике, та в загальному випадку їх потрібно змінювати дуже рідко. Та це роблять досвідчені користувачі, які розуміють, навіщо вони це роблять. А у нас з вами відео для початківців, які налаштовують свій свіже встановлений Klipper. Перші три блоки Stepper X, Stepper Y, Stepper Z відповідають за підключення, рухи та швидкість осей Y, X, Y та Z. А в мінімальній позиції, максимальній позиції та зупинці є відмінності від мого файла. А, наприклад, тут максимальна двісті тридцять п'ять, в мене написано двісті тридцять шість. Мінімальна мінус п'ятнадцять, в мене написано мінімальна мінус шість. Ну і так далі. Я раджу встановити, як у мене, а якщо щось не сподобається, то завжди можна повернути, як було. Так, йдемо далі. Блок екструдер. Тут залишаємо все без змін. Строку Rotation Distance розкажу пізніше, поки, ми, поки теж залишаємо без змін.
Далі йде діаметр сопла, діаметр філаменту, яким ви користуєтесь, підключення, все залишаємо без змін. А якщо у вас стоковий Ender три S один, то залишайте температуру двісті шістдесят, як в цьому файлі. Якщо як в мене з апгрейдом або там якимось другим апгрейдом, то можна встановити більш високу температуру. Якщо у вас є апгрейд, то ви про це знаєте, та яку встановлюєте температуру, теж, я гадаю, що знаєте. А далі в мене є отака строка Pressure Advance. Якщо її додати, то можна задавати цей показник ось, ось тут. Він буде завжди тут стояти і можна тут керувати. Нагадую, що Pressure Advance це те ж саме, що і Linear Advance на Марліні. Та його треба задавати після виконання тесту по визначенню цього показника. В мене є такий от ще блок Firmware Retraction. Якщо його додати сюди, то ось такі строки в налаштуванні з'являться. Довжина ретракту, швидкість ретракту, і ми можна буде керувати при друці або просто встановлювати. Якщо подобається, то можете теж собі це додати. Ну, в мене є для P L A. Якщо отакі е, решіточки стоять, то це означає, що ці строки закоментовані і вони зараз в цьому файлі не діють. Щоб вони почали діяти, то треба ці решоточки прибрати та е, зберегти та перезавантажити вашу, ну, вашу прошивку Klipper. Так, йдемо далі. А, в блоці е, Heater Bed він відповідає за підключення та нагрів столу. Раджу, як в мене, залишити поки що без у цих налаштувань під, тому що ці налаштування і калібрування треба проводити окремо. Я про них розповім далі. Далі йдуть два блоки підключення вентилятору. Їх залишаємо без змін. Далі блок М Ц У відповідає за підключення вашого пристрою, на якому стоїть Klipper.
Точніше, якому порту U S B це все підключення. Якщо у вас були тут проблеми, то ви <laughs> вже це знаєте. Я розповідав в другому відео, як дізнатись, якому порту у вас все підключено, так як поєднати ваш пристрій, на якому стоїть Klipper, з вашим принтером. Так, далі в блоці принтер можна поки що нічого не змінювати, залишати прискорення або дві тисячі, або дві з половиною тисячі. Я на великих прискореннях не друкую, тому що при великих прискореннях дуже гучно, та механіка тут не дуже гарна для великих прискорень, без додаткових апгрейдів. А так, якщо хочете, експериментуйте, проводьте ручні тести input shaping, чи підключайте акселерометр та проводьте ці тести. Це вже за власним бажанням. Мені так подобається, але я на цьому не наполягаю. В файлі по замовченню ще раз стоїть дві тисячі, в мене стоїть дві з половиною. Хтось друкує, бачив, три, три з половиною. Ну, це вже як тести покажуть, та як вам більш подобається. В блоці BedMesh краще поставити, як в мене, якщо в налаштуваннях Stepper X, Y, Z поставили теж як в мене. Якщо залишили показання Stepper X, Y, Z як в цьому файлі, то Mesh Max не чіпайте, а от Probe Count я б і Mesh Min я б все ж таки змінив. Тут я би залишив би п'ять на п'ять, а тут би двадцять п'ять на двадцять п'ять. В цьому випадку буде більш крапок, по яким буде зніматись карта висот. Можна і більше ставити, але це, як завжди, на свій смак. Так, йдемо далі. Ці рядки відповідають за те, якщо ви бажаєте, щоб карта висот бралась при старті друку кожного разу, то треба їх додати. Про це більш детально я розповідав відео про друк на нерівному столі та як з цим жити. Так, далі блок Save Z Home можна залишити без, без змін. Гадаю, що з назви зрозуміло, що ці налаштування відповідають, які координати осей X, Y, Z рахувати домом. Якщо потрібно, то можна їх змінити. Так.
Далі. Блок Filament Switch Sensor залишаємо без змін. Pause Resume залишаємо без змін. Exclude Object додаємо цей рядок для того, щоб була можливість скасувати друк одного з виробів на столі, якщо потрібно. Так, далі блок Screws Title Adjust відповідає за налаштування столу по, по чотирьом крапкам, по типу як в Марліні. Ніколи цим не користуюсь, можна не додавати. На всяк випадок поясню, що ось ці цифри в блоці відповідають за координати гвинтів, де кріпиться ваш стіл. Блок температури сенсор Raspberry Pi та температури сенсор Board M C U відповідає за те, щоб ви могли бачити температуру на вашому принтері та на вашому пристрої, на якому налаштован, встановлений, точніше, Klipper. Max Temp – це обмеження температури при, на цих пристроях. Цю температуру можна побачити ось тут. Ось на принтері, ось на моїй Т В-приставці. Так, е- далі. Virtual Card треба обов'язково додати. По назві теж зрозуміло, що цей рядок виконує функцію віртуальної сі ді-карти. Як правило, коли встановлюють Klipper на принтер, він не запускається, тому що не додають ось цей рядок, а також не додають оці включення. Якщо їх додати, то в основному все повинно запрацювати. Блок Save Config у вас з'явиться після того, як ви зробите різні налаштування. Дані туди додаються автоматично та редагувати там нічого не потрібно. І так, конфіг файл ми з вами вже налаштували, але для якісного та зручного друку нам потрібно ще додати зручні макроси та провести калібрування принтеру. Макросів на Klipper існує дуже багато. Точніше, їх можна самому створити, можна скачати, можна включити. Ось тут, якщо вони є в файлі, можна відключити.
Я які, якимись макросами частіше користуюсь, якимись зовсім вже не користуюся, якісь там вже навіть не працюють в мене. Частіше за все я користуюсь макросом зміни філаменту, підігріву сопла для зміни філаменту, завантаження філаменту, вивантаження філаменту. Це там, щоб вісь X, Y, Z прийшла домой. Це, ну, як і ця клавіша. Це щоб сопло було по центру столу. А іншими, а, ну от ще під bed користуюсь і під екструдер. А, іноді ще printer end. А, цими макросами я теж вже е, дуже рідко коли користуюсь. Якщо казати про м, самі макроси, то, як я вже казав, вони в мене знаходяться в папці макрос. Тут є окремі макроси. От для вирівняння стола я їм не користуюсь. Printer End іноді користуюсь, іноді їм, а іноді там іншою клавішою. Printer Start не користуюсь. В мене все в слайсері прописано для старту друку. А якщо дивитись сам файл макросів, от, він також е, має інклюди у цих файлів, які знаходяться в цій папці, для того, щоб їх було видно е, і щоб printer config їх мог використовувати. Якщо пройтись, цей макрос потрібен для коригування, калібрування під екструдера. Цей макрос потрібен для калібрування під вашої кроваті. Цей для зміни філамента. Ну, тут по назві можна зрозуміти, <laughs> навіщо цей чи той макрос. Filament unload, тобто вивантаження філаменту, filament load, тобто завантаження філаменту, filament heat, тобто перед зміною філаменту підігріва, підігріває сопло до двохсот градусів. Пауза, відновлення друку, відміна друку. Тут паркує вісі після відміни друку.
Це там відновлення друку після зміни філаменту, знов таки якась там пауза, це відключення сенсора закінчення філаменту при зміні філаменту, це його включення. Як тому, що от деякі макроси, ну от, наприклад, макрос Filament Change, він в своїй структурі ще використовує інші макроси. От, е, е, коли йде зміна філаменту, то ще використовується макрос пауза, макрос відключення сенсора філаменту і вивантажування філаменту. Тому іноді макроси ви, іноді макросами ви не користуєтесь, як, ну, там, щоб була там кнопка, там, да, і щоб ви її там часто натискала, натискали. Але щоб працював один макрос, він повинен використовувати інший макрос. І так далі. Тут дуже багато різних макросів, як я м, казав, якимось я дуже часто користуюсь, якимось я не користуюся, якісь там вже і не працюють, тому що їх там колись там не дописав, не доробив, але всі ці, але всі вони живуть в цьому файлі. Я свій конфіг, ну, всі налаштування свого принтера викладу по окремому посиланню. Кому цікаво, забирайте, якщо треба, там щось там під себе доналаштовуйте та користуйтесь. Мені не шкода. Якщо макроси ви вже підключили, які вам потрібні, то залишилось тільки провести деякі калібрування вашого принтера та, собственно, почати е, друкувати. Калібрування потрібно провести такі ж, як і на Марліні. Вони майже нічим не відрізняються. Якщо ви підключили макрос під екструдера і під bed, то е, спочатку проводите калібрування під екструдера, потім під bed, або навпаки, е, це не важливо. Е, у вас в вашому printer config з'явиться оці рядки Save Config, і ось будуть по піду якісь там налаштування. Як я вже казав, їх не зміните. Потім проводите налаштування карти висот, щоб можна було друкувати добре. Потім налаштовуєте Z-offset, ну і знов таки його ж зберігаєте. Потім калібруєте E-step, Тут він називається Rotation Distance, як я вже казав. Оцей рядок, printer config, extruder, от, Rotation Distance. А, в інструкції по калібруванню принтера тут все розписано, ну, дуже чудово. Можна перевести на українську мову, якщо з англійською є якісь там трабли. Ну, тут все розписано гарно, тому я вас вірю, E-Step ви відкалібруєте. Тим паче, якщо ви його калібрували раніше на Марліні. І так, Z-Offset налаштували, карту висот налаштували, E-Step налаштували, P I D відкалібрували. А, ну, ще можна провести калібрування Prusa Advance. Калібрування Prusa Advance та інші там калібрування раджу вам проводити в Orca Slicer. От є така кнопка калібрування. Тут вибираємо Prusa Advance. От, мені подобається Line. Нарізаємо. Та там дивимось. Як е, зрозуміти ці результати в Prusa, тобто в Orca Slicer є дуже добра інструкція, туторіал. Її також можна перевести на українську, якщо буде потрібно. І тут все дуже гарно розповідаєте, як там flow е- калібрувати. Де тут зараз наш Prusa Advance, як Prusa Advance калібрувати, що таке гарно, що таке негарно. Тому, ну, є різні методи калібрування того ж Prusa Advance, температурні вежі, ну і так далі, і тому подібне. А, тому раджу користатись калібруванням Оркови. Це зручно, швидко та зрозуміло. Та майже і все. І гарного вам друку, як завжди. Прошу підписатись на мій канал, поставити лайк, якщо відео вам сподобалось. Та далі буде цікавіше. Всім пока!